Добрий день, малята! Края, де вкрито все товстезною кригою, мешкає білий ведмідь. Найбільший хижак у світі. Звіра нітрохи не лякає лютий холод, адже має довге хутро. Хоча ведмедів і називають білими, його шкіра насправді чорна. А волоски шерстяного покрову всередині порожні, заповнені повітрям, що в рази збільшує збереження тепла. Ступні білого медведя теж покриті шерстю. Шар підшкірного жиру становить товщиною до 10 см. Між пальцями білого медведя є перетинки. Завдяки такому прекрасному захисту від холода, якостям хорошого плавця, білий ведмідь без зусиль пропливає дуже багато кілометрів у крижаній воді. Будова тіла полярного ведмедя – це масивний тулуб, великі потужні лапи. Має витягнуту мордочку. Хвіст коротенький, майже непомітний. Лапи закінчуються п'ятьма пальцями. Він озброєний гострими кігтями. Сьогодні ми з вами зробимо з пластиліну білого ведмедя. Для цього нам знадобляться такі кольори: білий, червоний та чорний. Ще нам знадобиться стека та дощечка. Беремо білий пластилін та ділимо його за допомогою стеки на 7 частин. Одну частину скочуємо у кульку, це буде голова. Та трішечки її витягуємо. Тепер формуємо вушка. Відщіпуємо шматочок, скочуємо у кульку, сплющуємо та кріпимо до голови. Тепер формуємо тулуб, скочуємо у ковбаску та формуємо стовпчик та згладжуємо зверху та знизу. З'єднуємо його з головою. Тепер формуємо лапки зверху та знизу, скочуємо у ковбаску та трішечки загинаємо та сплющуємо.
Кріпимо до тулуба зверху та знизу. Робимо стекою кігті. Шматочки чорного пластиліну скочуємо у кульки. Це буде оченята та носик. З червоного пластиліну формуємо ротик. Ось такий гарний ведмідь у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!